Мені подобається, що він квадратний, мені подобається, що він акуратно зроблений, мені подобається, що він невисокий, мені подобається ця потужна кришка, на яку, я ж кажу, я навіть став. Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Завести мідний куб – це приблизно така ж ідея, як завести домашню тварину. Це не жартівлива відповідальність, тому що це справді дуже красиво, але доглядати за ним дуже клопітно. І тим не менш, ми маємо величезну кількість переваг. Ви вже давно просили в коментарях, щоб я зробив на каналі огляд на мідний куб. І ось мінімальний мідний куб компанії «Смакуй» на 40 літрів. Також є куби на 60, 80 і 105 літрів. І всі ці куби ви, звісно ж, можете знайти за посиланням в описі ролика на сайті інтернет-магазину craftstore. А крім кубів, там найбільший в Україні вибір товарів для домашнього крафту в одному магазині в стіні всі товари. Ви можете замовити у нас з доставкою в усі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль, а також ще в деякі країни за запитом. І, власне кажучи, друзі, це дуже важливо. Навіть якщо ви зараз не плануєте купувати такий чудовий мідний куб, все одно зайдіть на сайт і підпишіться на новини. Щотижня ми випускаємо дайджест, таку брошуру з 10 товарами з максимальною знижкою на нашому сайті, відповідно. І ця знижка секретна, вона доступна лише підписникам, тільки тим, хто підписався на новини, так би мовити, членам закритого клубу. А ми з вами зараз розглянемо куб від «Смакуй». І, якщо чесно, можу сказати, що це справжній витвір мистецтва. Куба являє собою майже квадратну ємність. Зараз поговоримо про її розміри з конусною кришкою, яка вміщує 5 літрів об'єму і, що дуже важливо, кріплення кришки на клампі. Тут є два ось таких диски з 3-міліметрової нержавійки. Далі корпус самого куба виконаний із харчової міді, звісно, і в нього вварені, наприклад, сливборди. Двохдюймовий кламп для підключення тена та ручки, нижнє дно, також із нержавійки 3-міліметрова. Воно феромагнітне, тому ви цілком спокійно можете гріти куб на індукційній плиті. Тим більше в комплекті є заглушка, якою ви зможете закрити порт під цей двохдюймовий кламп. Для чого, власне, потрібен мідний куб? В першу чергу, звісно, для роботи із зерновими та фруктовими дистилятами. Вся справа в тому, що в цих дистилятах у брагах утворюється певна кількість сірчаних сполук. І щоб ваш кінцевий продукт не смердів болотом чи гумовими чоботами кому як, у процесі дистиляції потрібно використовувати саме мідь. Цей куб я придбав з тієї причини, що в інтернет-магазині craftstore з'явилися ось такі. Ось зернові набори для приготування зернового віскі, горілок та інших напоїв. І тепер мені всі ці 50 наборів потрібно зробити. По кожному з них зняти відео, огляд, відповідно приготувати напій, продегустувати. І без мідного куба тут мені було б дуже складно.
Сама ж мідь вступає в реакцію зі сполуками сірки, які утворюються в бразі. Я робив дуже велике об'ємне відео про те, навіщо потрібна мідь у дистиляції, і, відповідно, ці самі сірчані сполуки не потрапляють у ваш дистилят, не потрапляють у відбір, але є й сумна новина. Вони, звісно ж, осідають оксидною плівкою на стінках куба, тому цю оксидну плівку потрібно регулярно чистити. І якщо не доводити ситуацію до особливо критичних випадків, я рекомендую, і сам так роблю, я чищу всю мідь після кожної дистиляції. Зробити це можна досить просто. Найпростіший, власне кажучи, спосіб – це 10% розчин лимонної кислоти. Також є в інтернет-магазині craftstore, також мідь можна чистити бордою від фруктових і зернових бражок. У ній зазвичай, особливо у фруктових, не міститься багато кислоти, і є ось такий засіб Hot Rose Distiller, спеціально для чищення міді. Ну, давайте переходити до огляду куба. З його зовнішнім виглядом я вас уже познайомив, тому подивимось, що тут є всередині. В першу чергу цей хомут так затягнутий, він регульований, його треба трохи послабити, щоб не було так сильно затягнуто. Ось цей кламповий хомут, який, власне, і тримає нашу кришку. Кришка, до речі, хочу сказати, незважаючи на те, що мідь досить м'який матеріал і легко деформується, тут кришка дуже міцна. Я став на неї ногами зі своєю вагою 100 кілограмів, вона не захотіла деформуватися. Подивіться, яка вона потужна. Тут ще є це кільце 3-міліметрове, тобто на самій кришці у нас є порт для термометра, ось він, а також є порт із різьбленням 1/4 дюйма, відповідно для підривного клапана. Оскільки тут кришка не така, як на кубах Magnum, на засувках, а має жорстке герметичне з'єднання на клампі, то використання підривного клапана тут доцільне. Тут у мене, відповідно, під 2 дюйми кламп зверху, але також його можна замовити під потрібний розмір. Далі тут у нас така силіконова прокладка, прокладка силіконова, і все у нас в комплекті, друзі, датчик термометра, ось такий ось. Кламп-прокладка і заглушка для порту під так званий, відповідно, 2-дюймова. Якщо ми не хочемо його використовувати, а хочемо гріти куб на плиті, на газу, на індукції, то спокійно все це закриваємо прокладкою. Далі у нас тут звичайна фум-стрічка і, друзі, найсумніше, що тут є, це ось такий краник у порівнянні з вартістю куба.
І, власне кажучи, при тому, що на нього витрачено купу міді, краник зроблений із порошкової латуні, але виглядає, до речі, під краник порт. Зверніть увагу, порт під краник, звісно, приварений із нержавійки, а сам краник – найдешевша латунна трьохкопійчана штука. До речі, я собі одразу ж замовив краник із нержавійки, бо мені це не подобається далі. У нас навіщо то ось такий шматочок трубочки. Ну і, власне кажучи, сам підривний клапан теж дуже недорога модель, дуже бюджетний, але тут він потрібен. Зазвичай цей клапан перестає працювати приблизно після однієї дистиляції, він закисає, тому його треба смикати. Ось за цю хріновину я його намагаюся ось так от смикати. Щоб розробляти після кожної дистиляції, якщо забудете на одну дистиляцію, наступного разу він уже може не відкритися. Але це так, з особистого досвіду, друзі. А з куба я дістаю ще одну фішку. Ось це ось дорого багато, ось це дорого багато. Зараз я його розгорнув і мені дуже подобається, що тут є фальш, але вона якраз під мою задачу. Тобто перша перегонка зернової браги з використанням антипригарного тену на такому ось фальшдні. Фальшдно позбавляє нас від необхідності використовувати пароводяний котел. Загалом розгорну його за кадром. Чесно зізнатися, це фальшдно стало навіть для мене приємною несподіванкою. Давайте я покажу вам куб зсередини. Тобто, коли він до мене прийшов, я вже думав, ну, в принципі, на антипригарному тені зернову брагу можна і в одному об'ємі кип'ятити, робити першу перегонку, і нічого з нею не станеться. Головне, не додавати потужності забагато, як це любить робити ваш покірний слуга. Ну, навіть якщо додасте потужності більше, то в крайньому разі потім почистите антипригарний тен, трохи його помиєте. Але, в принципі, нічого страшного не станеться. Ось я нарешті і розправив, хочу вам показати куб зсередини. Тут вже, як бачите, з'явилися мої відбитки пальців. Ось так він виглядає з фальшдном. Приблизно чверть об'єму відокремлена штампованою полицею, і, відповідно, це простір для тену та рідкої частини. І коли ми сюди наллємо густу зернову брагу, тен у нас буде знаходитися в рідкій частині. Завдяки конвекції рідина буде підніматися вгору, проходити через зерно. Все це кип'ятиться. Головне, щоб на тені нічого не пригоріло. Щодо якості зварювання, на мій погляд, вона тут дуже хороша. Тобто я знаю це не з чуток, знаю, як складно приварити мідь до нержавійки. Звісно, цей кран, усі шви хороші, ручки не захищені, кламп приварений. Давайте ще подивимось. Тут теж все приварено досить пристойно.
А ще хотів показати шов там, де з'єднується сама мідь. Шов дійсно акуратний, наскільки складно варити мідь, все зроблено дуже акуратно. Ну і звісно, коли він був відполірований на виробництві та затягнутий у стрейч-плівку, виглядав значно красивіше. Поки його везли, його заляпали, але нічого страшного, тепер у мене є чим зайнятися. Принаймні чистити цей куб регулярно. Ще хотів би сказати про розміри. Висота куба 33 см, діаметр куба 39 см, тобто він практично квадратний. Чомусь усі виробники намагаються робити куби ось такі, як сосиски, довгі й вузькі, і працювати незручно, і колона впирається в стелю. Я вважаю, що куб, в принципі, тому і називається перегінний куб, бо він має бути за розмірами квадратним. Що ще хочу сказати? Ніпель під термометр тут стандартний, він під термометр на 4 мм. Але для тих, у кого є автоматика, існує цілком реальне рішення. Він просто кобальтовим, це нержавіючий ніпель, але його кобальтовим свердлом цілком спокійно, звичайним шуруповертом за 2 хвилини можна розсвердлити під 6 мм. Тобто тіло самого ніпеля це дозволяє. Всередину відрізаємо шматочок 6 мм шланга як прокладку і цілком спокійно працюємо з автоматикою. Другий варіант для роботи з автоматикою. Якщо не хочете свердлити ніпель ось сюди, у цей порт, замість ось цього підривного датчика, який в принципі потрібен, він необхідний, тому що це все ж таки клампове з'єднання, воно герметичне. Якщо раптом з якихось причин колона втратить зв'язок з атмосферою, то може статися, ну, ви розумієте, бум. Бум нам нікому не потрібен. Як я люблю мідь і як я не люблю латунь. Замість цього підривного клапана можна вкрутити, відповідно, швидкознімний чіп на 6 мм. І все, і щастя у житті. Сама кришка ідеально підігнана. У мене був мій перший куб на хомуті, і це була така морока його одягати. Тут теж морока з хомутом. Ось чому я люблю кліпси. Немає цієї мороки з хомутом, але тим не менш нічого не зламав. Так, все надійно приварено і куб закритий. Друзі, ось така краса у нас вийшла, а оскільки у мене з'явився мідний куб, це означає, дорогі мої, що найближчим часом на вас чекає величезна кількість зернових дистилятів. У більшості своїй це будуть ось такі клони з наборів зернового віскі, копії відомих брендів, зернових горілок, різних бурбонів. І ось зараз вже готується цей торф'яний віскі. Я взяв перший. Справа в тому, що я сам розробляв ці набори і вже один раз пройшов через усі процеси.
Збирання набору, приготування браги, дистиляція і дегустація. Моїй печінці це коштувало дуже дорого. Нічого не поробиш заради глядачів, заради просування і заради контенту. Так би мовити, тому зараз у мене буде другий круг із цими наборами, які ми їх розробили, 50 штук різних. Я їх усі зараз буду проганяти. Через цей чудовий куб, нагадаю, пряме посилання на куби буде в описі ролика. У нас всі товари за цінами виробника. Також є безкоштовна доставка, купа акцій, знижка на наступне замовлення для постійних клієнтів і обов'язково не забудьте підписатися на новини. Друзі, велике дякую за увагу всім, хто хотів замовити куб. Тепер ви його побачили наживо. Побачили, як він зроблений. На мій погляд, він зроблений дуже добре. Мені подобається, що він квадратний, мені подобається, що він акуратно зроблений, мені подобається, що він невисокий, мені це подобається. Це дуже міцна кришка, на яку, як я вже казав, я навіть ставав. Ну, я знаю, що мідь дуже м'яка. Ось так це виглядає. Я так розумію, що вона не катана, а саме вирізана, конус виточений, і вона зварена. Завдяки цьому структура металу не порушена. І вона дуже жорстка, вона не буде згинатися, навіть якщо, наприклад, колона з вузлом відбору по парі, яка тягне в бік, ця кришка витримає. Вона завжди буде тримати, просто чудово. Друзі, велике дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся з нами. І так нехай буде з вами Баху. Усього найкращого, до побачення.